Я часто кажу, якби у бабусі був піструн, і тут моя кохана дружина каже, ти кажеш, як пуйло. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Одна з моїх улюблених приказок. Чому? Тому що я, як людина дії, яка оточена, в принципі, в суспільстві великою кількістю людей не дії, регулярно чую слово «якби», і після слова «якби» зазвичай люди не дії розповідають нескінченні балади про те, так, що, які там п'ятсот мільярдів вимог мають бути виконані, аби вони підняли свою дупу і почали щось робити в цьому житті, окрім задоволення мінімального набору потреб виживання. І <laughs> я, як людина діє, так чи інакше маю з цим взаємодіяти. І з роками у мене випрацювалася приказка, так, якби у бабусі був піструн, то вона би була. І тут, повторюся, моя дружина каже, що ой, ти кажеш, як пуйло. Проте, ну, пуйло каже, то вона би була е, дідусем. Я такого не кажу. Я такого не кажу вже багато років і тішуся з того. Я кажу, що якби у бабусі був піструн, то вона би була бабусею з піструном. Е, я не те, щоб там великий слухач пуйла, проте я думаю, що такого від нього ви не почуєте. Е, сенс в чому? Сенс в тому, що не піструн роблять дідуся дідусем, себто чоловіка чоловіком. Так? І цілком таки можна залишатися чоловіком, якщо там з якихось там причин тобі десь там відірвало, там пошкодило, позбавило тебе там піструна. І навпаки, в суспільстві повно піструноносців, які, ну, от об'єктивно назвати їх чоловіками, я не знаю. Просто там за якоюсь цією статевою ознакою в паспорті їм там записана стать і все. На цьому вся їхня чоловічність закінчується, починається і закінчується, так? От такі от штуки-дрюки. Насправді, про щось, що може здаватися спільним, проте є фундаментально відмінним. Так? Не робить бабусю дідусем піструн. Скажімо так, не він один і не в першу чергу. <laughs> Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.